Що зробив Ахметов після трансферу Мудрика в Челсі? Зінченки зробили неоднозначний натяк в своєму інстаграмі. Та фанати Марселя, які епічно зустріли Малиновського. Мої вітання, друзі! Світла немає, інтернету немає, але є настрій і запал поговорити сьогодні про трансфер Михайла Мудрика, який нарешті відбувся. Ця трансферна бомба сталась. Будемо про це сьогодні говорити, поставте вподобаєчку. Але почнемо ми з наших в Європі і тих, хто там в Європі скоро може опинитися. Журналіст Марка Девід Санчес повідомив, що Жирона найближчими днями завершить підписання вінгера «Динамо» Віктора Циганкова. Роман Бебех раніше інформував, що йдеться про попередній контракт з іспанським клубом. До команди двадцятип'ятирічний футболіст приєднається влітку в статусі вільного агента. Угоду буде підписано на чотири сезони. Вчора Циганкова було помічено на трибунах стадіону Жирони під час матчу з Севільєю. Крім того, стало відомо, що зарплата Циганкова буде вдвічі більше, ніж в «Динамо», але, звісно, в цій інформації нас в першу чергу цікавить те, що нарешті Циганков покине «Динамо», це дуже круто, і цікавить те, що хтось, здається, трішки лоханувся. Лямів так на <laughs> десять. Циганков вільним агентом піде, як так можна? Лякає лише те, що коуч Жирони каже, що нічого не знає про цей трансфер. І що, як виявилось, не все там так вже і погоджено. Словом, чекаємо на офіційну інформацію. Полетіли до наших в Європі. тринадцятого січня відбулась гра між дублюючими складами Брентфорда та Астон Вілли, в якій команда Ярмолюка перемогла три два. Єгору вдалося взяти участь в цьому виграші. В першому таймі українець подвоїв перевагу своєї команди, забивши свій дебютний гол. Статистичні портали WhoScored та SofaScore оцінили гру українського захисника Евертона Віталія Миколенка у матчі двадцятого туру А П Л проти Саутгемптона, в якому іриски програли один два. Від SofaScore Віталій отримав сім і один бали, це друга найкраща оцінка у команді. Да. У Евертона щось останнім часом взагалі нічого не йде. З такими темпами можна і в чемпіоншип вилетіти. Да. Український півзахисник Руслан Малиновський вийшов на поле з перших хвилин матчу Марсель Лор'ян. Українець відіграв шістдесят п'ять хвилин і за цей час встиг взяти участь у двох голах своєї команди. На тридцять восьмій хвилині Руслан віддав передгольову передачу на Ундера. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Малиновський зачепив м'яч, який згодом переправив у ворота Джордан Верету. Асист на українця не записав. А перед початком гри вболівальники красиво привітали Малиновського, демонструючи великий блакитно-жовтий стяг. Після фінального свистка гравці Марселя подякували вболівальникам за підтримку, а камери зловили реакцію Руслана, який точно помітив прапор на трибунах. Знову несолодкі новини летять від Романа Яремчука. Його Брюге зіграло в нічию з Андерлехтом один один. Роман відіграв шістдесят дві хвилини, отримав жовту за підніжку і знову змарнував шикарну нагоду, не влучивши по воротам з кількох метрів. Саня Зінченко та його Арсенал в лондонському дербі подолали Тоттенгем два нуль. Ця перемога збільшує відрив від Ман-Сіті вже на вісім пунктів. Якщо що, ем ю цими ж вихідними перемогло Ман-Сіті в дербі. Зіна, до речі, відіграв майже повний матч. Його, щоправда, подивитись мені не вдалося. Ну, бо ми з хлопаками були в Рівному. Чому, дізнаєтесь в одному з наступних відео на одноіменному каналі. Підпишіться, друзі. Ну і перед тим, як йти до головної теми, хочу нагадати вам, що А П Л триває, є що дивитись і є на що заряджати. Де то робити, ви знаєте і без мене на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус в розмірі чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну що, друзі, це сталося. Михайло Мудрик покинув Шахтар. Щоправда, перейшов він не в Арсенал, а в Челсі. Але все ж трансфер відбувся. Челсі офіційно оголосив про підписання вінгера Шахтаря Михайла Мудрика. Сума трансферу двадцятидворічного футболіста становить сто мільйонів євро з урахуванням бонусів. Контракт з українцем підписано на вісім з половиною років. Це просто збожеволіти. Мужик за два роки пройшов шлях від банки Десни до стомільйонного трансферу в УПЛ. Сподіваємось, що буде не як з Шевченком. А що було? Вступив у партію Королевської. Ех, Арсенал був ідеальним варіантом, але вже як є, все одно історичний трансфер для УПЛ та українського гравця. Челсі ще те похоронне агентство для талантів, але сподіваємось, що у Мудрика все піде. Всі плани Арсеналу пішли по дупі за два дні, а хто їм винний? Здоровий глузд. Що взагалі відбувається? Ми цілу зиму говорили про те, що Мудрик ось-ось вже переходить в Арсенал. Вже все, все має відбутись. Там фанати канонірів вже цілу кампанію з рятування Міші запустили. Розшифрували, що він літав до Лондона, писали той тег «Free Мудрик». Що тільки не було. От погодьтесь, про Челсі ми говорили більше в контексті того, що, скоріш за все, їх інтерес дописали, домалювали, аби Арсенал заворушився. Та й аристократи ніби й сиділи собі просто неактивнічали. І от тобі сімдесят плюс тридцять лямів. І Мудрик в Челсі. Welcome to the club, buddy. Уявіть собі, Мудрик на четвертому місці в топі найдорожчих зимових трансферів. На другому в зимових трансферах А П Л, на п'ятому серед найдорожчих придбань Челсі і на сорок другому взагалі в історії футболу. Але, до речі, по зарплатам там не такі високі цифри. Середня цифра у Міші по Челсі. Словом, по грошам і цьому всьому, здається, всім вдалося догодити. А що футбольний світ? В цілому про цей перехід думає? Ось тут цікаво, бо насправді різні коменти з'явились. Артета, наприклад, сказав, що Арсенал буде укладати угоди, які по кишені клубу і які будуть правильними. Тобто, фактично, коуч сказав, що трішки переоцінений Мудрик в питанні грошей. Журналіст Пірс Морган сказав про Мудрика, цитую, «Українець обрав клуб, фани якого підтримують одного з найкращих товаришів Путіна».
Маніпуляція. Фанати підтримують не друга Путіна, а власника, який подарував їм купу трофеїв та незабутніх емоцій. Путін і свинособаки тут ні до чого. Між іншим, він вже не є власником Челсі. І ще більш неоднозначно висловився віце-президент УЄФА Збігнєв Бонек. Поляки стоять на голові, допомагаючи Україні. Прочитав, що молодий футболіст зароблятиме багато мільйонів, а Шахтар отримав шістдесят-сімдесят мільйонів євро за трансфер. Щось мені тут не подобається. Бонек хоче отримати п'ять мільйонів з трансферу Мудрика. Варто йому нагадати, що Україна кров'ю та життям платить за свою свободу та Європи. Шахтар ж продає, не купує. В чому проблема? Що за маячня? Але дуже однозначно і дуже класно висловився коуч Челсі Грем Поттер, і це головне. Це молодий гравець із захоплюючою якістю гри в останній третині поля. Він дуже швидкий та прямолінійний. Думаю, що він сподобається публіці. Ну і нарешті слід привести слова й самого Мудрика. Він же фактично мовчав, поки всі ці перипетії відбувалися, тільки натякав на те, щоб відпустіть мене, будь ласка. Нарешті він отримав час висловитись. Іноді важко чути акцент. Я намагатимуся допомогти команді виграти титули, намагатимуся покращити мою гру. Це був Роналду, мені подобається його менталітет. Таланту недостатньо, це означає важку роботу. Це те, чому я тут. Це дуже важка ліга, кожен матч важкий. Я дійсно не можу дочекатися, щоб почати. Дуже радий підписати контракт з Челсі. Це великий клуб з фантастичної ліги. Дуже привабливий проект на цьому етапі моєї кар'єри. Радий зустрітися з новими товаришами по команді. З нетерпінням чекаю на початок роботи та навчання під керівництвом Грема Поттера та його штабу.
Hi guys, I'm very to I'm very happy to be here, and uh, I can wait to see you, see you all guys.
Здається, це всі коменти, які були від Мудрика е- за цей час. Михайло, до слова, вже встиг і на Стемфорд Брідж погуляти, футбол подивитись. Як і анонсували, Мудрик відвідав матч Челсі проти Крістал Пелес. Його помітили на стадіоні разом з Срною. А що по матчам? Нарешті трансфер Мудрика відбувся. Цікаво, коли вже відбудеться матч Михайла проти Зіни і його Арсенала, і матч проти Миколенка та Евертона. Дати цих поєдинків на ваших екранах. Ну і звісно, крім А П Л, де у Мудрика проблем з заявкою точно не буде, Челсі гратиме ще в Лізі чемпіонів, в єдиному турнірі, де вони зберігають реальні шанси на перемогу. Челсі не має можливості заявити на турнір одночасно всіх своїх зимових новачків. Тож треба буде щось вигадувати. Ну це смішно, очевидно, що гравець за такі гроші буде заявлений. Тому тут навіть нічого не буду додавати, очевидно, що вони щось та й вигадають. Чекаємо Мішу на матчах Л Ч. І вболівальники Челсі, звісно, я впевнений, також на том чекають. Дуже тепло вони Михайла прийняли. Шалено переплачувати за неперевіреного гравця, якого ви навіть не досліджували, відстаючи на дев'ятнадцять очок від лідерів ліги?
Трансферна політика Челсі, якщо інші найкращі клуби шукають гравця, він повинен бути хорошим, давайте заплатимо більше, ніж інший клуб, і візьмемо його. Бідний хлопець просто зруйнував свою кар'єру заради грошей. Що відбувається? Робить Назара і Мудрик, він не допоможе в вашій боротьбі за виліт. Зосередьтеся на покупці нового тренера. Клуб зробить усе, щоб змусити вболівальників забути, що команда зараз у середині таблиці, роблячи такі підписання. Він вибрав найкращий клуб Лондона. Більшість вболівальників Челсі були б надзвичайно раді цьому, але вони не знають, що це те, що ми називаємо панічною покупкою, без глибокого аналізу. За Кварацхелію треба було заплатити половину. Челсі прокинувся і обрав насильство проти Арсеналу. Хлопці, ви буквально поняття не маєте, що робите. Фани Арсенала плачуть. Не змінює того факту, що ви все одно фінішуєте нижче десятки. А що, до речі, Зіна? Як він відреагував на перехід Мудрика? Поки офіційних заяв ніби не було, але була дуже тонка і гучна заявочка від Влади і Сані. Вони після перемоги Арсенала над Тоттенгемом запостили собі в інсту, а саме в шапку профілю наступне: London is red. Переводити, думаю, не слід, зрозуміло, що то значить. Ну і цікаво, це натяк Мудрику чи просто емоції після перемоги над Шпорами, бо це історична перемога для Арсеналу, вони з дві тисячі п'ятнадцятого року на виїзді Тоттенгем не перемагали. А я ж хочу додати ще одну інфу, яка особисто мене поставила в невеликий ступор. Президент Шахтаря Рінат Ахметов оголосив про запуск проекту «Серце Азовсталі» та виділення одного мільярду гривень на допомогу українським воїнам та їхнім сім'ям. Я ухвалив рішення про запуск проекту «Серце Азовсталі» для допомоги захисникам Маріуполя та сім'ям загиблих воїнів. Їхній подвиг не має аналогів у сучасній історії. На допомогу нашим воїнам та захисникам, а також їхнім сім'ям сьогодні я виділяю один мільярд гривень. Вони будуть спрямовані на різні потреби від лікування, психологічної допомоги, протезування до реалізації цільових запитів. Четвертину Мудрика віддав? Чуваки, це один мільярд, що ви гоните? Безперечно, багато питань до Ахметова, але це один мільярд. Якщо що, то один мільярд гривень в доларах – це стільки. Ну, чверть ціни Мудрика. Тепер більш зрозуміло, чому Шахтар так пушив Челсі на більшу суму. Ні, ну я не думаю, що то прямо ціль така була продати подорожче, аби закинути потім на потреби Зе Се У, але все одно, якщо це так, то це дуже круто і сподіваюсь, інші власники наших клубів підтримують таку ініціативу. А що далі? Далі ми чекаємо на перший матч Мудрика. Сподіваємось, що у нього в Челсі все буде йти добре. Чекаємо і слідкуємо. А ви ж, друзі, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви на нього чекали. Поставте вподобайку за старання, бо світла немає фактично весь день. Дуже складно сьогодні було робити відео, тому воно, власне, так пізно і вийшло. Дякую вам, друзі. Підпишіться також на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Підписуйтесь на наші інші проекти. Ну і бережіть себе. Гарного вам дня, файного настрою і па-па.